Не можеш знайти роботу, а тисячу від держави вже витратив на той свій гонкай? Батьки тоненько натякають, щоб ти нарешті вже з'їхав? У мене для тебе є дуже просте рішення. Тобі просто потрібно переродитися в іншому світі, як ото персонаж сьогоднішнього ролика. Так, ви все правильно зрозуміли. А зараз ми поговоримо про найісикайніший з усіх ісикаїв, найлегендарнішу з легенд, найнеоднозначнішу з неоднозначностей.
Oh shit. Here we go again.
Реінкарнацію безробітного. Чи вже не такий він і легендарний? Коротше, го дивитися. Хоча ні, спочатку подивіться на цього абсолютно прекрасного окарона, якого мені прислав вже регулярний спонсор каналу компанія ZenMarket. Він не просто прикольний, йому ще можна міняти вираз обличчя, руки, пози і взагалі. Дивіться, як він круто виглядає поряд з Євою від того ж ZenMarket.
Заєбумба.
А ось це вже hidden gem для олдфагів Хачіроку з Initial D, яка вміє робити ось так. До речі, хочете відео про це легендарне аніме, яким, кажуть, свого часу надихався Домінік Торетто? Пишіть у коментарях. Все це прийшло мені напряму з Японії усього за кілька тижнів, і може також прийти вам, якщо ви замовите щось на Дзенмаркеті. Зробити це максимально просто. Є навіть детальний мануал. А є там усе, чого душа забажає: фігурки, косметика, одяг, навіть їжа. Прикиньте, як круто буде загорнутися у справжнє кімоно, яке приїхало з Акіхабари, та бахнути справжнього рамену. До речі, купоніщаків на Дзенмаркеті можна взяти по акційним цінам або навіть запропонувати свою ціну на аукціоні. І це теж робить сервіс дуже крутим. А за промокодом Anidzuka чи посиланням, яке залишу в описі під цим відео, можна отримати знижку. А я на цьому відпрацював свій рамен і пляшечку саке, тож перейду до обіцяного ісикая про безробітного. Починається все, як і заведено в ісикаях, із кінця.
We've been under the rule of the evil my, my Dick. Welcome to the town, town of my dick.
В сенсі закінчення головного героя. З розмов поліціянтів ми дізнаємося, що його збила вантажівка-чан, а потім чуємо останні думки персонажа. Мовляв, життя було так собі, весь час у дотку просрав і все таке. Ну, ти розумієш, про що я, чи не так? Також ми чуємо якісь стогони. Ісекайнутий незабаром відкриває очі вже в новому світі і розуміє, що став немовлям на ім'я Рудеус. So typical. Малий Рудеус потроху освоюється у новому світі, сталкерить служницю, хоча таку служницю я б посталкерив. Подивіться на неї. <clears throat> Знайомиться з магією та спостерігає за літаючим песом. Одного прекрасного дня він абсолютно випадково знаходить мануал з магії і починає її вчити. Йой, дивися, милий, щоб тебе через кілька років у магічну школу не відправили. Минає якийсь час, і Рудеус вже може кастувати водяну кульку. Вітаємо, малий. Тепер ти Сквіртл.
Далі він прокачує цей spell настільки, що тупо зносить стіну будинку, але батьки його за це не ставлять у куток на гречку, а наймають якусь неповнолітню Фрірен, щоб та вчила малого меджику. Та замість епічних сцен мокрих бійок з няшною тянкою нам показують черговий традиційний елемент ісекаю – флешбек, з якого ми дізнаємося, що наш герой був тим ще засранцем. На похорон батьків не прийшов, бо дуже захопився е, самопізнанням. Родичі цього захоплення не поділяли, тому вигнали з дому. А коли Хікон вирішив, що пора стати героєм, то зустрів нашого доброго знайомого, вантажівку Куна. Прокинувшись після флешбеку, Рудеус чує дивні стогони. Виходить у коридор і бачить, що його вчителька з магії Роксі явно думає про щось приємне.
Ель Пасо. Твої фантазії – наша піца.
Малий робить вигляд, що нічого не помітив, а наступні кілька місяців займається тільки тим, що тренується рукопашному бою. Та ні, жартую, магії. А ще слухає розповіді Роксі про місцевих демонів-супардів, які мають камінь у лобі та дуже полюбляють людей. На обід. Через рік Рудеус прокачується настільки, що може кастувати Magic не тільки без слів, але й з мінімальним розходом мани. А ось із фехтуванням у нього справи так собі, як і з соціалізацією, на що нам натякають чергові флешбеки. Але don't worry.
Be happy.
Прогулянка на конячці з лолькою все вирішує, і герой живе своє нове ісекайне життя наповну. Хоча, можливо, тут все набагато глибше, і за цими сценами з конями та лолями автори аніме тоненько натякають нам, що виходьте, діти, з дому, соціалізуйтесь, touch some grass, як то кажуть, бо це прекрасно. Але це не точно. Я ось не пробував. А ви? Пишіть у коментарях. Коли Геге виповнюється п'ять років, він отримує подарунок купу фентезійних ніштяків, проходить екзамен на звання священного мага води, після чого прощається з Роксі. На згадку магічка залишає малому звичайний амулет і більш цінний амулет. Одного дня, під час прогулянки лісами та лугами, Рудеус бачить, як інші діти ображають малого демона.
Не малий, а ходяча зірка щотаконів, чорт забирай.
Наш герой виступає в ролі борця за справедливість, захищає вухастого, а потім навіть обіцяє навчити його магії. Ну так, це ж така чудова ідея – вчити того, хто теоретично їсть людей, меджику. Вдома Рудеуса намагається булити батько за те, що той відлупцював сусідських дітлахів, але той відповідає як справжній троляка.
Коли наступного разу побачу, як троє хлопаків знущаються з дитини, то пройду повз.
Гостровухий, якого звуть Сільф, швидко вчиться магії, і вони з Рудеусом добре проводять час, поки малий не намагається роздіти другана і не з'ясовує, що це насправді дівчинка. Так, мені тут дуже хочеться двозначно пожартувати, але, здається, я вже чую кроки ес бе у за дверима.
Тож, а далі сюжет пропонує ще більш двозначних поворотів.
Ніт.
Тепер виявляється, що мати Рудеуса вагітна. Чудова новина. Так, але й служниця Лілія також.
Але від кого?
Малий звалює всю провину на батька, а ситуацію в цілому вирішують зам'яти. Що ж, ну хоча б Рудеус не такий. Він же не такий, правда? Тут Лілі обіцяє, що її дитина буде до віку прислужувати нашому ісекайнутому. Ага, може в цьому і був план. Минає дев'ять місяців, у родині Рудеуса народжуються дві дівчинки – Айша і Норн. Сам ісекайнутий зажимається під деревами Сильв та отримує листа від Роксі, де та вмовляє вступити його у магічну академію. Рудеус просить у баті грошенят, але замість цього той вирубає його і кидає в карету до некодівчинки Гіслайн з дуже мощною нагрудною бронею. Блін, це аніме так і провокує мене на двозначні жарти, але я не здамся. Далі виявляється, що наш батяня Року відправив малого заробляти гроші на навчання. Для цього Рудеусу треба навчити магії доньку кузина батька, який, до речі, ще й мер міста. Нічого так, родинні зв'язки. Донька, яку звуть Еріс, спочатку виридує, але потім отримує гарний урок у вигляді лящів та погоджується вчитися у малого магії. Під час навчання для закріплення сімейних відносин і пройденого матеріалу малий краде трухани Еріс, поки та спить, за що вже сам отримує лящів. А ще тут нам показують супердіда. Серйозно, дід крутий. Мені цей персонаж дуже сподобався. У наступних сценах Рудеус навчає Еріс магії, та й сам навчається у некодівчинки махати мечем. Ходить на ринок, отримує подарунок флакон з афродізіаком.
What?
А потім настає зима, і персонажі переходять до нових занять. Еріс починає вчити танці, щоб танцювати на свій день народження, а Рудеус – мову демонів. Ще малий потроху підторговує фігурками для Д Н Д, які сам вирізає. Одна з таких фігурок доходить до Роксі, від чого та, м'яко кажучи, не в захваті. Цікаво, чому? Сюжет продовжується днем народження Еріс, де стається крінж з танцями, а потім вже днем народження Рудеуса, де малому на десятиліття дарують потужний чарівний посох. А далі настає час цьому аніме знову провокувати мене на жарти, за які мене забанить Ютуб. Скажімо так, Еріс показує Рудеусу трейлер головного подарунка, який той отримує від неї на повноліття. Непогано, якщо не враховувати, що вона його кузина. А потім б'є ногами.
Women.
Тим часом навколо дому батьків малого починають бігати демони, з небом відбувається якась фігня, потім нам показують дракона і якогось злого чувака, а дід з літаючого острова каже, що це все тому, що темні сили намагаються підняти прадавнє зло. Коротше, настрій аніме різко міняється з побутової комедії на дарк фентезі.
Але, чесно кажучи, не настільки дарк, як деяка інша класика. Далі події розвиваються капець як стрімко. На героїв нападає чувак у білому, герої відбиваються, а потім ісекайнутий у своєму базовому вигляді попадає на розмову з людобогом.
Я тебе давно чекаю.
І цей бог каже, що головний квест ще попереду.
Окей.
Потім герої з'ясовують, що відбувся катаклізм мани, а їх перекинуло на континент демонів. Іншими словами, епічна епічність. Рудеус та Еріс знайомляться з зеленоволосим чуваком-демоном на ім'я Руйджард, шляються пустелею і врешті натрапляють на село. Рідне село Роксі, як виявляється, трошки далі.
Одна Роксі, дві Роксі, три Роксі. Де це я? Може, в раю?
А ще виявляється, що суперди зовсім не злі. Просто у них був один древній злий чувак, і від нього уся ця дурна репутація і пішла.
Так, дуже сумно. Хай там як.
Наступні сцени – це вже зовсім якийсь Монстер Гантер. Сюжет повертається на континент людей, і ми бачимо, що там після катаклізму мани настав той ще постапокаліпсис. Мати, служниця і молодша сестра Рудеуса зникли, Роксі шукає малого, на кілька хвилин з'являється гном-ельф, але тут автори вирішують, що вже давно не показували головного збочинця, і історія знову переноситься до колишнього безробітного. До речі, зараз роботи у нього просто дофіга. Гільдія взяла замовлення на чергового монстряку, і нам показують найепічнішу бійку першої половини сезону. До речі, я спочатку не звернув на це увагу, але як для ісекаю, анімація тут справді досить непогана. Рисовка місцями халтурна, але це ніщо у порівнянні з так званою вбивцею реінкарнацією безробітного кінець перед початком. Зрештою, все закінчується задушевною бесідою Руйджарда і Рудеуса на фоні зірок, зеленоволосий стає лисим ніндзя, і герої вирушають в інше місце, а саме до сцени на пляжі. Але якщо ви чекаєте на щось таке, то не чекайте. Забруднення води добралося і до цього світу, тому купатися у тутешніх морях небезпечніше, ніж у Дніпрі.
Центральний пляж Запоріжжя цьогоріч офіційно не було відкрито.
Зате на цей самий пляж, де тусить Рудеус з друзями, абсолютно випадково прибуває Роксі. Та й пофіг, все одно найближчим часом вони не перетнуться. Уві сні наш бодіпозитивний хікан знову бачить бога, який наказує щось десь купити. Ну і квест в нього. Герой йде на житній ринок, затарюється картопелькою по акції, а на зворотньому шляху зустрічає тянку з отакенними рогами. Аура гільйотина? Альбедо? Тянка каже, що її звуть Кишеріка, і що вона імператриця демонів, а ще що вона не може відірвати очей від Рудеуса, але таки спробує. Тепер малий може бачити майбутнє.
Поки Рудеус рятує рандомних N P C від агресивних горщиків, Роксі та її команда продовжують шукати малого. Напевно, місто дуже велике, а дошки оголошень ще не винайшли. Про Еріс вони не знають, тож коли синіволоса бачить спарінг тяночки з лисим бугаєм на пляжі, то вона просто біжить геть. У своєму номері вона застає ельфійку Еліналіз з команди, яка демонструє основу ельфійської магії групі чоловіків. А щоб уся ця кундаліні краще працювала, займаються вони без одягу. Роксі ображається, що її не покликали на практику, і зносить стіну.
Аго, ти що?
Ех, вона ж не знає, що насправді на Еліналіз висить прокляття, яке змушує її показувати свій <clears throat> magic усім і кожному. Після філерного епізоду з контрабандистами нам показують, що діда Еріс відправляють у кращий світ за ігнорування катастрофи. А головні герої весело проводять час на селі. Згодом персонажі їдуть з села, роздавши селянам на прощання мерч від Рудеуса, а разом з ними їде Гісу, той самий пробатька малого, який сидів з ним в епізоді з бандитами. Трохи пізніше Рудеус, який так і не навчився носити трухани там, де потрібно, зустрічає батю, який від поганого життя став не то бандюганом, не то просто найманцем. Батько розповідає малому, що після катаклізму всіх людей кудись порозкидало, а він їх шукає і рятує, а потім прописує сину знатного ляща. Відбувається обмін сімейними люб'язностями, їх зупиняє молодша сестра Рудеуса Норн, далі нам показують соплі Рудеуса, соплі батька Рудеуса, і тільки Гіз не розпускає соплі, а штовхає мудрі проповіді про батьків та дітей. Після сопливих сцен йде ванільне родинне воз'єднання, пачка флешбеків з минулого життя нашого Хікана, всім всі пробачають та розходяться своїми шляхами. До речі, тут нам чи не вперше показують Пола, тобто батька, живою людиною, не ідеальною, але переконливою. Та й взагалі тут можна похвалити аніме за те, що нам показують обох батьків ГГ, і що між ними відбувається ціла сімейна драма, а не просто існують у вигляді фотографій у рамках або трагічних флешбеках. Далі малий з друзями насолоджується чудовою погодою на морі, а Роксі тим часом навідується до своєї родини. Виявляється, що вся родина володіє даром телепатії, крім нашої синьоволосої Фрірен.
Loser! You're a loser!
Трохи далі бездарна тянка нарешті дізнається, що десь поруч шариться Рудеус.
Finally.
Малий попаданець тим часом бачить черговий сон із Богом, і той видає черговий квест – написати листа та врятувати тянку. Врятована тянка виявляється молодшою сестрою Рудеуса Айша, тією, яку народила служниця, але брательника тянка не впізнає, а представлятися тому заборонили голоси в голові. Та й згодом мала каже, що братюня в неї був трохи тойво, бо зберігав ношені панцу. Наступного ранку Рудеуса викликають у палац до місцевого принца, типу побачитися з Роксі. Але у таємницю до малого навідується брат принца Занобо, який тащиться по фігурках і вмовляє Рудеуса навчити його мистецтву три де принтінга.
Тим часом Еріс з Руйджердом теж потрапляють до палацу, допомагають там родинам вартових, а фанат фігурок бере принца у заручники. Трохи біганини, драми, соплей, але закінчується все добре. Герої навіть повертають його дорогоцінну скриньку з труханами Роксі. Минає час, герої шаряться по горах, аж раптом зустрічають місцеву знаменитість Остреда, другого по силі мага у світі та його сайдкіка. Рудеус намагається дізнатися щось про того бога, що приходить до нього уві сні та видає квести, а натомість отримує кулак у живіт. Всі отримують, бо нефіг. Після цього герой знову попадає до бога, вже з модною діркою в грудях. Бог пояснює, що на Остраді висить прокляття, тому він не зміг передбачити, що його протеже ісекайнуть ще раз. А потім трапляється рояль у кущах, тобто сюжет не диво. Рудеуса оживляють. Робить це сам Остред, бо його вмовив сайдкік. Після низки флешбеків герої повертаються до руїн житла Рудеуса. Там вони втрачають лисого суперда, але невдовзі знаходять неко-дівчинку. Тут нам розповідають, що у Еріс закінчився не тільки дід, але й батьки, а саму дівчинку хочуть віддати в наложниці. Від такого повороту Еріс спочатку сумує, а потім приходить до Рудеуса з цікавою пропозицією. Давай переїдемо в Житомир. Але зранку виявляється, що переїхала вона без Рудеуса, зате з неко-дівчинкою. Упс! Після цього у героя починаються проблеми з його чарівною паличкою, і про це буде дуже багато у другому сезоні, тож готуйтесь. Поки малий, якому раптово вже тринадцять, депресує та флешбечить.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом.
Люди навколо проживають не найкращі дні, тому він змушений щось робити. Але нам цього не показують, а натомість розказують історію інших персонажів. Еріс сумує за Рудеусом та багато трениться, щоб у майбутньому мати змогу захистити малого. Руйджерд заробляє поінти соціального схвалення, допомагаючи людям, а Роксі раптово замість пива купує ту саму рогату тянку Кішеріку. Рогата каже, що знає, де шукати мати малого. Потім нам показують ще пачку флешбеків, і на цьому перший сезон нарешті закінчується. Час робити проміжні висновки. А де ж Сільфі, запитаєте ви? Та десь летить, обіцяла за... долетіти. Від першого сезону реінкарнації безробітного в мене залишилися змішані емоції. Аніме ніби нічого так, є цікаві моменти, постійно щось відбувається, масштаб подій зростає, але з іншого боку сумнівні жарти, сумнівні ситуації, легкий присмак крінжі, а ще я поки що майже нічого не зрозумів. Що за бог, нащо він дає ті квести, чому трапився катаклізм, хто такий головний злий чувак? Сюжет розтягнутий настільки, що, боюся, відповідей на ці питання доведеться чекати ще кілька сезонів. Може, у другому буде зрозуміліше. Го дивитися. На початку другого сезону автори тоненько натякають нам, що дуже поважають матрицю. Ні, ну ви тільки подивіться на ці сцени.
Наша давня знайома Сільф рятує принцесу Аріель. Від цього сивіє, а всі ми знаємо, що біле волосся – це плюс то до крутості персонажа. В результаті принцеса назначає Сільф своїм охоронцем, але наказує грати кроспол, тобто вдавати хлопця на ім'я Фіц. До речі, незважаючи на милу зовнішність, принцеса та ще штучка, бо бажає прибрати брата і зайняти трон, а ще бажає провести ніч з гостроухою. Відчуваєте, як вайбами Гри престолів повіяло? Далі нам показують замах на Аріель, який зриває Сільфі, але дівчат все одно відсилають від гріха подалі. Після цього сюжет повертається до Рудеуса, який знаходить нову тімку та нову тянку Сару, яка спочатку досить така бісяча, та й з малим у неї відносини так собі, хоча вона дуже схожа на Еріс. Тому невдовзі чекаємо на...
Oh, you touch my tra-la-la.
Але замість цього нам показують бійку з ведмедями у снігових горах, яка, власне, мені, ну, дуже нагадала сцену з Резеро або з соло левелінгу. Наступні кілька місяців Рудеус качається, підіймає репутацію та ходить на квести, один з яких закінчується зникненням Сари.
Oh no! Anyway.
Що поробиш, треба йти рятувати, тим паче, що на героя чекає неймовірно цінна винагорода. На жаль, головну винагороду Рудеус прийняти не може, чи то за малий, чи то за старий, тому впадає в депресію, а також в алкоголізм та мордобій. І навіть слідування шляхом Геральта, тобто похід у бордель, не допомагає. Минає два роки, так, наша улюблена магія таймскіпу, вам не здалося. Рудеус стає убермагом, починає тусити з Еліна Ліз
Ні. Я не плачу.
та отримує листа з Гоґвортса. Спочатку герой не хоче знову жити в общазі та ходити на пари, але уві сні йому являється Бог і каже, що якщо ісекайнутий здасть першу сесію, то його маленький меч знову стане великим. Якщо ви розумієте, про що я. От дурний. Всі ж знають, що для вирішення цієї проблеми треба просто обігнати турбобабку. До речі, ось відосик, де я про це розповідаю. Настрій аніме знову міняється, і тепер це шкільна комедія, бо більша частина головних персонажів поступає в один і той універ. Тут і Рудеус з Еліна Ліз, і Сільфі з Аріель, і схиблений на мініатюрках принц Заноба, і ще пачка нових персонажів. Наприклад, неко-дівчинка Лінія, песо-дівчинка Пурсина та місцевий Драко Малфой Кліф.
Scared Potter.
У перший же день ісекайнутий влізає в халепу через свою любов до пансу. Справа у тому, що його помічають із труханами Аріель у руках і несправедливо звинувачують у збочинстві. Так, зовсім несправедливо. Ага. Героя рятує Сільф, яку той не впізнає через біле волосся та окуляри. Маскування рівня Кларк Кент. Далі Рудеус вивчає причини катаклізма, який нам показали у першому сезоні. Все ще не впізнає Сільф та намагається навчити Занобу робити мініатюрки з Вархаммера. Але той ніяк не розуміє, що робити це краще вдягненим. Ну або за допомогою раба.
Slavery is wrong.
Герої їдуть на місцевий ринок рабів та купують гномку. Гномиху, гномицю, коротше, тянку гнома, яку називають Джулі. Помічаєте, як навколо головного героя поступово формується гарем?
Тянка гном теж починає навчатися магії, а Сільфі ночами трогає свій... А Сільфі ночами трогає свій магічний жезл та думає про Рудеуса, але обличчя не показує. Ще трошки шкільної романтики, яку я заспідраню. Стоп, що?
Можливо, ту саму проблему вирішить дрібка насильства?
Так, а це що? Ох, чорт! А потім з'являється король демонів Гачимучі. Ой, тобто Біг Деді. Та блін, Бадігаді. Во. Він, по-перше, виявляється нареченим рогатої тянки Кіширіки. По-друге, отримує лящі від Рудеуса. По-третє, поступає у той самий універ, де вже тусять інші герої. Здається, автори вирішили цього разу не заморочуватися та зібрати всіх докупи. Поки Еліналіз раптово починає зустрічатися з Кліфом, Рудеус продовжує вивчати катаклізм та феномен телепортації, а Сільфі радить звернутися до спеца з цього питання. Спецом виявляється не Касадін, а Нанахоші, та сама тянка, яка вмовила Остреда оживити ісекайнутого. А ще це також ісекайнута людина зі світу нашого Хікана. Між героями відбувається діалог, у якому Нанахоші зізнається, що хоче повернутися у свій світ, і що саме через неї трапився цей клятий катаклізм. Рудеус, навпаки, не хоче додому, бо там він ніхто, а тут тянки самі білизну віддають. Але якщо без жартів, то тут нам показують цікавий метапогляд на жанр ісекаю. Для Рудеуса, який був забитим хіканом, новий світ – це шанс стати новою людиною. Тоді як Нанахоші, яка мала до цього повноцінне життя, у новому світі відчуває себе чужою і відчайдушно прагне повернутися додому. Ось така рефлексія на тему дуальної філософії ісекаю. Неочікувано, правда? Ще один таймскіп довжиною в рік, і Сільфі нарешті розкривається перед Рудеусом. Тобто, як розкривається? Випадково падає на нього. Ну, ви знаєте, як це буває. Йдеш собі, нікого не чіпаєш і випадково падаєш на хлопця, який тобі подобається. У нашого ісекайнутого навіть трохи настрій підіймається від цього. Е, хоча стривайте, він же не знає, що це дівчина. А тепер знає. І нарешті може нормально користуватися своїм мечем. Коли Рудеус вирішує одружитися з Сільфі, то розуміє, що треба спочатку купити хату. Але наразі за свій бюджет може придбати тільки покинуту халупку під Житомиром, ще й з привидами. Разом з Кліфом та Занобою наш герой йде проводити сеанс екзорцизму. Знаходить там робота, якого забирає схиблений на міньках принц, а потім цей робот...
Love without complications galore.
Та ні, жартую. Герой просто швиденько приводить дім до ладу та влаштовує весілля, на якому всі дізнаються, що Еліналіз – бабця Сільфі.
Вона не хотіла цього казати раніше, бо боялася спаплюжити репутацію онуки своїм прокляттям німфоманії. Але тепер можна, бо в обох є бойфренди. До речі, Кліф дуже старається зняти з Еліналіз не тільки одяг, але й прокляття, і для цього просить Рудеуса про підтримку. Взагалі, у цьому сезоні наш ісекайнутий все менше поводиться як хікан і все більше допомагає оточуючим. Став лайк, якщо теж хіканиш, ой, тобто допомагаєш людям. Так він забирає до себе в дім Нанахоші, щоб допомогти їй розібратися з магією телепортації. Врешті герої роблять абиякий прорив, прикликають у фентезійний світ пластикову пляшку. Ай, молодці! Капітан Планета дякує вам. Далі у будинку Рудеуса з'являються ще гості: лисий демон Руйджерд та його молодші сестри Айша і Норн. Недовго думаючи, герої відправляє сестер в академію на навчання, але там у них щось не дуже клеїться. Від цього Рудеус ловить флешбеки, як його булили в школі, і влаштовує в академії рознос. Потім, вночі ліз у гуртожиток до Норн, ми бачимо пачку флешбеків від обох персонажів, а потім драматичне сімейне воз'єднання. Я не жартую, сцена справді досить драматична та глибока.
Так, дуже сумно.
Таймскіп, щаслива буденність, Сільфі вагітна, все добре, а потім приходить лист від персонажів, які вже другий сезон шукають і ніяк не можуть знайти мати Рудеуса. Герой вирішує поїхати на допомогу, але знову з'являється Бог, який каже...
Ніт.
Точніше, починає видавати якісь мутні загадки. Типу, що б ти не зробив, все одно пошкодуєш. Підтримка рівня Бог. А, стривайте. Потім на пошуки матері вирішує йти вже Норн. Герой дивиться на неї і розуміє, що
It is time.
бере з собою бабцю та через портали, які виявила Нанахоші, вирушає у дорогу. Ще трохи Монстр Гантера.
А може, давай разочок побавимося? Не бійся, я ж...
І герої прибувають до міста Рапан. Там ісекайнутий знову зустрічається з батьком, йде в данж та знаходить там Роксі, яка, як майже усі тянки в цьому аніме, дуже хоче потриматися за його чарівну паличку. Наступні сцени – це тупо проходження данжу з босфайтом наприкінці. Герої з труднощами, але завалюють боса. Щоправда, Рудеус після цього стає схожим на Альфонса Елріка, ще й батька втрачає. Зате знаходить мати, хоча й тут є нюанс.
А... Ай...
Роксі вирішує втішити хлопця, а потім всі їдуть додому. Рудеус подвоює кількість дружин, всім спочатку не ок, а потім ок. Ну а чо, у баті теж дві дружини було. Мда, став один краще, називається.
Ви ж бачили, який він хтивий.
Закінчується сезон тим, що Сільфі народжує доньку, а Рудеус проголошує над могилою батька, що обіцяє прожити це життя якнайкраще. Ну, побачим, побачим.
На цьому другий сезон реінкарнації безробітного закінчується. І одразу скажу, що, як на мене, аніме дуже неоднозначне і, можливо, навіть переоцінено. Так, воно відрізняється від інших ісекаїв, але типові повороти сюжету все ж присутні. Головний герой оверпавернутий, а жарти нижче пояса не роблять ситуацію краще. Рудеус як мав сумнівний характер на початку історії, так і залишився при ньому до кінця другого сезону. Тож, про яку історію спокути кажуть люди, поки не зрозуміло. Та чи обов'язково при цьому Рудеус поганий персонаж, і аніме не варте уваги, якщо викликає стільки суперечок у ком'юніті. Чи, можливо, автор насправді геній, і у наступних сезонах виявиться, що гейтери були неправі. Бо, як я вже казав, світ аніме справді цікавий, і про нього хочеться дізнатися більше. А троп із зростанням персонажа через проходження етапів дорослішання від немовля до батька родини в якомусь сенсі виглядає справді унікальним, і за цим цікаво спостерігати. Звісно, якщо вистачить терпіння і не звертати увагу на те, що сорокарічний Хікану тілі дитини творить всяку карінжу. А ви як вважаєте? Пишіть ваші думки в коментарях, не забувайте про ЗенМаркет і побачимося в іншому світі. Ой, тобто в наступному ролику. Па-па!